Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу таку зробити розпаковочку. Ось такої акумуляторної пили. От як бачимо, така акумуляторна пила. Фірма пише KRAFFTEC, ну, це китайська фірма. Як бачимо, ось такі акумулятори, пише 48 вольт, але насправді тут тільки 22 вольт. О, так що шина 12 <clears throat> працює файно. О, зараз покажу, що в комплекті йде. Так. Ось такий йде кейс. Ну, але кейс, якщо вже ви її зберете, то вже саму <clears throat> пилку в кейс не положите. Так, ну йде всі упаковочні, ще плюс ще один такий акумулятор, як бачимо. Ну, і на наклеїці 48 вольт, але насправді немає тут 48 вольт. Це просто маркетинг, що 48 вольт. Справді 22 вольти. О. Ну, ще не перевіряли, наскільки її вистачить. О, цеп, що в комплекті, шина, зарядне. Як бачимо, блочок до зарядного і мастило, ну, бутилочка під масло. Ви вже собі тоді масло заливаєте і змащуєте шину. Ну, тут і ще ключик йде в комплекті. Ключик. О, так, ну. І шину мусите вручну мастити. Тут нема автоматичного. <clears throat> Вручну шину мастите, берете тією масльоночкою і ріжете. Ось така пилочка. Як бачимо, характеристики наклеєні, ну, але характеристики трошки відрізняються, тому що пишуть одне, а насправді інше. О. <clears throat> І потім я ще продемонструю, як вона працює. От бачимо, яка вона така. І покажу, як вона ріже. Ну, ми вже пробували, скажу вам чесно, ріже файно. О, а наскільки вистачить, точно ще вам не скажу. Будемо тестувати і тоді потестуємо і тоді скажу, наскільки вистачить. О, дивимось далі. Так, ну що ж, будемо пробувати. Для початку взяли ось таку глибину. От як бачимо, рука. Ось така глибина. Ось, як бачимо, ось таку глибину перерізала. Ну що тут це для неї не глибина. Так, зараз візьмемо грубшого кражика. Ну ще раз.
Так, ну, як бачимо, ну, це у нас ясен. Ось сухий ясен. Ще зараз візьмемо більшого кражика. О. Так, ну що, взяли великого такого кражика. Ну, зараз будемо пробувати. Так, ну як бачимо, який кражик, а ну представ шину. Ось такий кражик і перерізали легко. О, так що це грабовий кражик. О, ну так що я вам рекомендую таку пилочку. О, хто хоче, буде силочка, можете собі замовити таку пилочку. О, ну ще в наступному відео потестуємо, наскільки ще вистачить. О, ну, наскільки вистачить акумулятора, щоб порізати. Ну що, зараз ще візьмемо таке, ще грубшого кражика на всю шину. Ну, ще дивимося. Ну і як бачимо, який великий кражик і Ще й сухий.
Сухий ясен.
От як бачимо, ось таку глибину перерізає. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал і всім до нових зустрічей. Всім па-па.